Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро Колесо року, а також карти Мадам Ленорман для знаку Зодіака Тілець на період листопад 2023 рік. Розпочинаємо, друзі. Я вам пропоную загадати своє побажання, і в кінці розкладу буде відповідь так або ні. Чи реально, щоб воно здійснилося. А ми розпочинаємо з вами. Загальний фон місяця для знаку Тілець. Робота на листопад для тельців. Фінанси на листопад для тельців. Особисті запитання, особисте життя. Сюди входить кохання, діти, родина. Також, друзі, порада від карт Таро, а також додаткова карта, котра дасть вам відповідь на ваше запитання, так або ні. Допомагати нам будуть карти Мадам Ленорман, наша нова колода, наша помічниця. А ми розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця, десяточка жезлів. Вона каже про те, що ви завершуєте якусь справу, якийсь проєкт, можливо, ви його вже давно опрацьовували. І саме зараз ви знаходитеся на завершальному етапі, і тому можуть виникнути якісь трохи труднощі. Додаткова карта, котра може вам пояснити, що саме вам робити. Можливо, ви щось не доробили в плані того, що не з'ясували якісь обставини. І саме тому треба, якщо ви побачите в процесі, що вам щось не вистачає, треба трохи призупинитися і доробити те, що ви або не встигли, або якось на це не звернули увагу. Саме для того, щоб ваша дія та подія прямували до завершення успішно. Далі, друзі, карта на питання роботи.
Двієчка мечів. Вона каже про те, що якщо у вас є по роботі якийсь або співробітник, або колега, або ви вдвох робите якусь роботу, у вас можуть виникати, як то кажуть, непорозуміння. В плані того, що ви вважаєте, що це треба робити так, а ваш партнер, напарник каже, що це треба робити зовсім інакше. З огляду на те, що тілець, знак тілець, він дуже категоричний, зверніть на це увагу і іноді, можливо, треба йти на компроміс. Іноді інша думка, вона може бути правильною, тому зважуйте і дивитеся, як вам правильно зробити. Додаткова карта, друзі. По роботі, карта зірки. Для того, щоб був успіх, ідіть на компроміси якісь. І, як то кажуть, краще порівняти, ніж просто зробити, а потім сказати: ой, я щось не те зробив. Порівняйте, як можливо, які є путі вирішення цього питання, а потім робіть. І успіх вам забезпечено. Далі, друзі, наступна карта у вас іде фінанси для знаку Тілець на листопад. Фінанси Паж Пентаклів. По-перше, це карта Пентаклі, це карта землі, енергії землі, тобто це ваша енергетика. І, як каже нам Паж Пентаклів, фінанси до вас будуть поступати, але, можливо, або частинами, невеликими порціями, або якось тривало ви будете їх чекати. Подивимось додаткову карту, можливо, тут якась є розшифровка та порада. Карта гори. Як я вже кажу, те, що гори – це складнощі, це і так нам давно відомо. Але ось тут, друзі, навколо гори стоїть маленький олень, котрий прямує на ту сторону, можливо, у нього там або родина, або друзі, або якісь справи. І він такий, що він доказує, що він туди обов'язково дійде, туди, коли йому потрібно. Саме так ця карта каже, що вам фінанси, можливо, будуть доставатися з трудом, або треба докласти якихось зусиль. Не забувайте оформлювати якісь своєчасно документи для того, щоб ці трудності мінімізувати. А ми прямуємо далі. Наступна карта – це карта на особисті питання. Сюди входить родина, кохання, а також те, що для вас є особисте.
Троєчка мечів. Зверніть увагу на те, що тройка мечів – це карта негативна, але для чогось завжди ми отримуємо випробування, та цей опит нам потім якось допоможе. Що це саме може бути? Щоб ніяка третя людина не попала в ваші стосунки, якщо ви одружені або маєте стосунки другу половинку. Бо тут є трійка, і вони всі різні. Тобто дві сови, філін, сова і третій якийсь ворон чи ворона. Саме тому карти звертають вашу увагу на це. Але ось там далі йде карта, далі сонечко встає. І саме тому все має бути добре, якщо ви докладете до того зусиль. Додаткова карта. Карта ведмідь. Вона вам може казати про те, що ведмідь – це високопосадовець або якась поважна людина старшого віку. Вона вам може як допомогти виправити цю ситуацію, так і може бути сам причиною цієї ситуації. Наприклад, щоб хтось із керівництва не влізав в ваші особисті стосунки, якщо ви, допустимо, працюєте, десь разом працюєте. Ось таке побачили карти. А далі, друзі, у нас іде карта поради для знаку зодіака Тілець на період місяць листопад. Порада, друзі. Будьте щасливі, десяточка кубків. Звертайте увагу на свою родину, на свою другу половинку. А також тут даже намальований собачка і кіт. Будьте щасливі тим, що ви маєте, не бійтеся труднощів, і все у вас буде добре. А ми візьмемо додаткову карту для тельців на місяць листопад. Карта долі. Друзі, можливо, ці випробування, які трохи важкувато вам може бути в листопаді. Можливо, це кармічні якісь борги, котрі ви маєте сплатити за якісь свої помилки. Ось тут карта долі, і вона каже про те, що ви все витримаєте, і ось тут все буде добре, ось тут. І ви будете щасливі нарешті. І у нас залишається одна карта, відповідь так або ні. І я вас попрошу загадати своє бажання або запитання, на яке саме ця карта дасть вам відповідь. Це може стосуватися тільки того, що буде відбуватися в листопаді. Дивимося, друзі.
Карта Помірність — це старший аркан. Вона вам каже так, але знову ж таки, подивіться, як тут дівчина черпає воду з ручя. Тобто відповідь так, але, можливо, вам придеться докласти зусиль. І ще, друзі, додаткову карту, можливо, тут будуть якісь пояснення. Карта Букет. Все буде так, як вам того потрібно. І вам цьому можуть допомагати інші люди, тобто суспільство. Я дякую, друзі, вам за перегляд. Завжди кажу, ставтесь з порозумінням до порад карт або пасьянсу, тому що кожна людина своє життя планує і проводить так, як їй це потрібно. Але іноді ось така нейтральна порада, вона вас може поставити, як то кажуть, в тонус, щоб ви краще відносились до якоїсь ситуації і щоб ваші всі події відбувалися в позитивному ключі. Я дякую вам, друзі, за перегляди, за лайки. Вітаю нових підписників, а також моїх постійних глядачів. До зустрічі на моєму каналі.